Добрий день, любі друзі! Вас вітає Центр дитячої та юнацької творчості «Промінь», гурток англійської мови «Star», керівник Шаргородська Зінаїда Семенівна. Любі друзі, на попередньому занятті ми з вами почали читати оповідання «A Clock». Давайте його продовжимо. There are 24 hours in a day. Значить, у дні 24 години. There are 60 minutes in hour. У часі 60 минут. There are 60 seconds in a minute. У минуті 60 секунд. 30 minutes make half an hour. 30 минут – половина часу. 15 minutes make a quarter of an hour. 15 хвилин роблять четверть часу. От так я вам і зачитала це оповідання. І так, давайте з вами підсумуємо, що ж ми пройшли. І так, котра година, what time is it? Відповідаємо. It's one, або одна година, it's 1 o'clock. 2 години, it's 2 o'clock. 3 години, it's 3 o'clock. 4 години, it's 4 o'clock. 5 годин, it's 5 o'clock. 6 годин, it's 6 o'clock. 7 годин, it's 7 o'clock. 8 годин, it's 8 o'clock. 9 годин, it's 9 o'clock. 10 годин, it's 10 o'clock. 11 годин, it's 11 o'clock. І 12 годин, it's 12 o'clock. Так? І давайте, який ми вірш з вами вчили. One, two, go to the zoo. Three, four, close the door. Five, six, take some sticks. Seven, eight, open the gate. Nine, ten, a big black hen. Давайте ще раз. One, two, go to the zoo. Three, four, close the door. Five, six, take some sticks. Seven, eight, open the gate. Nine, ten, a big black hen. Молодці. Так, хвилина, minute, час, hour, second, секунда. Перевіряємо, записали? Minute, хвилина, hour, час, second, секунда. Так, а тепер ми з вами продовжимо цю тему на попередніх заняттях. Но я хочу вам розповісти для начала, що є перша половина та друга половина циферблату. Наприклад, нам треба казати 5 хвилин третього. Це значить, 5 хвилин після двох. It's 5 minutes past two.
Далі 5 хвилин четвертого. Це 5 хвилин після трьох. It's 5 minutes past 3. Добре, продовжуємо на слідуючих заняттях. Значить, вивчити назву хвилини, часу, секунди та вміти відповідати, котра година. До побачення, goodbye.